Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами про майбутнє World of Tanks. Не так давно, а саме двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, ми дивилися оцей мінімалістичний такий тизер майбутнє World of Tanks у дві тисячі двадцять п'ятому році. Там говорилося, що в нас буде WOT два нуль в дев'ятому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в вересні. От конкретно з вересня починаючи, буде такий своєрідний Рубікон, перехід на нову графіку там поліпшену, плюс до того, можливо, будуть у нас до кінця року одинадцяті рівні. От дуже багато різної інформації, плюс до того з'являлася от інформація першого січня про те, що в нас будуть нові нації у грі, можливо, навіть не одна. Що в нас, от, наприклад, еф ве двісті тридцять Can Opener шістдесят восьмий майбутній топ у грі, а в цьому році, вже дві тисячі двадцять п'ятому, ми побачимо сімдесяту ювілейну гілку. Коротше кажучи, дуже було багато такої цікавої інформації. Я вам розповідав, що, на мою думку, ця техніка може бути або угорська, або Ізраїль, може бути нація додана у гру, або України навіть. Дуже б хотілося, звісно, ми на це заслуговуємо однозначно. Дуже багато є противників, багато є тих, хто підтримують, але це вже інше питання. А сьогодні я хочу вам розповісти ще свої такі здогадки. Можливо, я й помиляюся, звісно, по нових націях, але вони зв'язані з тією інформацією і з тим, що відбувається на болотах. Тому дуже багато буде негативу у деяких людей, але я це все прекрасно розумію. Хочете довіряйте, хочете ні. Очевидно, зв'язок якийсь є Wargaming із Лестою, друзі, як би хто не хотів. Тому давайте розбиратися з усім по порядку. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме з тієї інформації, яку я побачив на Armored Patrol. Звісно, я ціленаправленно не слідкую за болотами, друзі, але Armored Patrol – це та а, така новинна платформа, де я дуже багато новин беру по WOT U A, так скажемо. І дивіться, що я там побачив. На болотах тестують першу машину Ізраїлю під новою нацією Організація Об'єднаних Націй. Взагалі неочікувано, тобто, бачите, тут немає конкретної країни, от як такої. Ну, от дерево дослідження, наприклад, буде називатися Організація Об'єднаних Націй, а туди буде додано дуже багато різної техніки, яка не була і не буде додана в окремі гілки націй, тобто не набирається, грубо кажучи, на дерево дослідження на повноцінне якоїсь нації, а от точково техніка різних націй туди буде додаватися, якісь будуть рівні техніки, не знаю, це можливо буде вся акційна, можливо якась преміумна буде техніка, як воно може бути у нас, наприклад, я вже проводжу аналогії, тому що, скоріш за все, щось ми побачимо в подальшому подібне.
Знаю, що на Є У може бути по-іншому, але скоріше за все В Г використовує їх як полігон. Це мій текст, я просто описую для того, щоб ви розуміли. Ті, хто адекватні, вони розуміють це прекрасно. Для подальшого впровадження подібного вже у нас. Зв'язок очевидний, чому дійшов таких висновків, купа техніки, що виходила там, з'явилася через деякий час у нас із зміненим Т Т Х та рівнем боїв. Тобто, друзі, дуже багато от підписники пишуть, що та техніка, та техніка виходила там. І дійсно на Armored Patrol інколи, ну, воно, знаєте, запам'ятовуєш, прогортуєш, там та техніка, та техніка з'явилася у них, а тоді відразу там через півроку там, чи через чотири місяці в нас вона з'являється вже там на іншому рівні, з іншими характеристиками. Тобто зв'язок очевидний, тут я не знаю, хто буде заперечувати. І от дивіться, що у них з'явилося. MERKAVA L P, Організація Об'єднаних Націй, це в нас нація, рівень десять, С Т, акційна, спеціальна механіка, пірометр. Якщо я правильно прочитав, виявляє ворогів у своєму секторі, ігноруючи камуфляж, але не бачить техніку за укриттям. Є історична довідка, до речі, оця механіка це абсолютно нова, такого що не було, ну в нас не було точно. Історичний довідник. Основна ізраїльська програма розробки бойових танків була затверджена в серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого року, після того, як стало зрозуміло, що Великобританія не продаватиме Ізраїлю танки Chieftain. Танк назвали Меркава, термін, що відноситься до біблійних бойових колісниць. Команду розробників очолив генерал Ізраїл Тал, чий великий досвід арабо-ізраїльських воєн та географічні характеристики Близького Сходу суттєво вплинули на дизайн е, цієї машини. Через гостру нестачу людських ресурсів акцент був зроблений на захист екіпажу. Захист транспортного засобу був комплексним, корпус і башта отримували розставлену броню. Ну, не знаю, можливо, переклад не зовсім правильний. А силовий агрегат був розміщений спереду, щоб служити додатковим шаром захисту екіпажу. Перший прототип був зібраний у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, і програма продовжилася, незважаючи на війну Йом-Кіпур. Перша вироблена модель Меркава, вдосконалена шляхом тестування прототипів, була представлена в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на святкуванні Дня Незалежності. Перші чотири серійні транспортні засоби були введені в експлуатацію в силах оборони Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Майже вісімдесятий рік, тому це така відносно новітня вже зброя, можна сказати, нова техніка. От така, друзі, там інформація проскочила. Я так думаю, це поки що моя суб'єктивна думка, очікуємо підтвердження, що, можливо, у нас також буде щось подібне. З'явиться от е, така е, узагальнююча нація, Організація Об'єднаних Націй, і туди будуть додавати у якості акційних і прем-машин машини різних націй. Тобто, наприклад, буде в грі числитися як Організація Об'єднаних Націй, а по факту, наприклад, буде техніка України. Ну, наприклад, може бути, все може бути. Ізраїля, там ще якихось країн, у яких танкобудування було не дуже розвинене, м'яко кажучи. Ну, наприклад, там, що в них поодинока техніка є, і її будуть сюди підтягувати в оцю Організацію Об'єднаних Націй. Хто його знає, як воно буде в подальшому. Що стосується майбутніх націй, то, друзі, я впевнений, в принципі, що дуже великі шанси, що в нас з'явиться техніка Іспанії. Я про це не сказав вам у минулому відео. Може з'явитися запросто техніка Іспанії, може з'явитися Угорщина, можливо, можливо і не з'явиться, хто ж його знає. Ну і дуже хочеться, треба наполягати, щоб з'явилася техніка і України. Для початку нам буде, в принципі, достатньо преміум машини, а далі вже видно буде. Хотілося б як мінімум один прем чисто український, як мінімум там важкий танк або СТ-шку нормальну отримати української нації. Що ви думаєте на рахунок цього, пишіть в коментарі. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.